Сьогоднішній день ми також час до часу будемо переривати на якісь такі духовні науки, щоб також скріпити своє серце молитвою, постом і щось добре почути, корисне для спасіння нашої душі. В сьогоднішній день наш синод єпископів дав цей запал для нас, щоб ми провели цей день в молитві, пості і в милості. Це є такі три головні добрі діла, які люди, християни, церква закликає християн, людей робити. Молитися, постити і творити діла милосердя. Правда, ми дуже багато можемо говорити про молитву. І не раз, навіть в мене пригадую, був випадок в сповідальниці, коли людина каже, ну тільки те, що й робите, що кажете, що молитися. Не раз ми справді недооцінюємо силу молитви. Господь Ісус у Святому Євангелії дуже гарно говорить. Каже, все, що ви попросите в Отця, Він дасть вам. Все. Я не пробував просити яхту, але думаю, якщо би добре молився, можливо, так би і сталося. Все, що ви попросите в молитві, Господь дасть вам. Але для цього, ясна річ, маємо вчитися доброї молитви, якісної молитви. Бо кількість і якість – то є різні речі. Можемо сьогодні цілий день молитися тут, в Старуні, в відпустовому нашому центрі, а вийти з храму, як вийшов з храму фарисей, не вислухати. А можемо змовити тут же ж одне Богородице Діво, і воно принесе набагато більше користі. Від чого то залежить? Ну, напевно, від того, чи справді моє серце, мій ум, мій дух є там, де зараз моє тіло. Бо якщо тілом фізично я присутній тут, у святому храмі, але думаю про щось інше, то наше я. Господь Ісус закликає нас до щирої, ревної розмови з Отцем. Зауважте, що в молитві ми називаємо Бога своїм татом. Отож і розмова з Богом, Господь Ісус вчить нас, має бути така, як своїм власним татом.
З чого складається наша молитва? Ясно, що є якісь обов'язкові моменти і щоденні наші молитви, до якої нас закликає, якої нас навчає Церква Свята. Є молитва церкви спільнотова, коли приходимо, так як зараз ми зібрані, молимося. Але є ще та приватна, особиста молитва. Це коли я розмовляю з Богом, своїм батьком, про те все, що мені лежить на серці. Коли я не соромлюся відкрити перед Ним своє серце. І це є дуже важлива молитва, якої ми часто нехтуємо, а тому не маємо те, про що просимо. Бо як молимося? Вдягнули чи встали, а може десь по дорозі біжимо на роботу, перехрестився, промовив «Отче наш Богородице», та й побіг до роботи. І думаємо все, що ми Богові поставили галочку, що все, Бог тепер має нам все дати. Наша молитва, дорогі в Христі, Богові нічого не додає і нічого не віднімає. Бо це є Бог. Можливо, для когось це буде сюрпризом. Але наша молитва потрібна нам. Нам. Бо коли когось любимо, хочемо з ним говорити. Багато говорити. Пригадую, колись була така реклама «Київстар», де бігав хлопчик, батьки не мали на нього часу. І він їм каже: тато, мамо, нащо ви мене купили, якщо ви зі мною не розмовляєте? Якщо когось любимо, справді хочемо з ним говорити, багато говорити, дізнаватися, цікавитися ним, розповідати про пережите, про свої плани, ділитися своїми думками. Те саме стосується духовного життя. Якщо справді любимо нашого Бога, то завжди знайдемо час на молитву. Неправда, дорогі в Христі, коли кажемо, я не мав часу помолитися. Бо будьмо відверті. Молитися і мішки носити різні речі. Не лукаво перед собою, коли кажемо, я забув помолитися. Бо не забуваємо про те, що справді нам є важливо. Але коли справді любимо нашого Бога, то хочемо з ним говорити, проводити з ним час. Ще одним важливим вмінням під час молитви є бути самим собою, таким, який ти є. Не одягати на себе якоїсь маски. Це в розмовах при зустрічі з нашими ближніми. Ми одні вдома, ще інші на роботі, зараз тут всі святі.
Але не треба цього робити при розмові з Богом. Бо Господь Бог знає наше серце. Він знає нас краще, каже Августин, ніж ми самі себе можемо знати. Він знає нас, каже пророк Ісая, з того моменту, як заклав утробу нашої матері. Він знає все про нас. Отож, не маємо чого одягати на себе маски. Зайвого грішника, знаєте? Встає, б'є, плаче, поклони, б'є поклони, плаче, ридає. А чого? Не знає. Або маску зайвої святості, яка була у фарисея, коли слухали про Євангеліє про митаря і фарисея. Треба перед Богом стати нормальним чоловіком чи жінкою, таким, яким ми є. Бо наш Бог є нормальний. Він розуміє нас. Для цього Він став, воплотився, став людиною. Для цього Він жив з людьми. Він розуміє нас. Він є особа, перед якою не потрібно одягатися в різні маски. Але коли стаємо на молитву, відкриємо своє серце і говоримо з ним. Дуже часто говоримо про те, що нам є важко молитися в храмі. Хоча б якщо оглянемо цей храм святий, бачимо, що все довкола мало би навпаки сприяти тому, щоб наша молитва була добра. Бачимо і іконостас, і ікони, і мощі. Все довкола має сприяти нашій молитві. А натомість ми часто кажемо, розсіюся, відволікаюся, думаю про щось інше, коли я в церкві. Дуже гарно про це говорить владика Венедикт. Те саме. А тому, якщо хочемо направити свою молитву, щоб в церкві бути уважними, бо під час літургії наші тексти стільки разів нас закликають, будьмо уважні. Перед апостолом, перед Євангелієм, перед Євхаристією. Будьмо уважні. То це ще більше нас буде спонукати до тої доброї, приватної, особистої молитви, на якій ми також повинні бути зосереджені. А тоді справді те все, про що будемо просити Господа, Господь дасть нам. Чому? Ну, бо Він так сам сказав. Він не сказав, що дасть нам половину з того, що попросимо, четвертину, одну п'яту. Він сказав, я дам тобі все, що попросиш, з вірою у молитві. Рік часу Мільйони українців, і не тільки українців, священники, монахи, монахині, єпископи, навіть папа, моляться за мир в Україні, за перемогу, правда? Можемо себе запитати, ну, а де той мир? А чого Господь Бог ще досі не дає того миру? Запам'ятаємо собі, дорогі в Христі. У Бога завжди все вчасно. Бога нема вчора, нема завтра. Тому що Бог завжди є. Берімо Бога своєї наполегливості. У Старому Завіті є гарна історія пророка Йони. Той чоловік, що був в рибі, так, на хлопський розум, що зрозуміли, про кого мова, кого риба ковтнула. А ковтнула тому, що він не хотів виконати те, що Бог йому сказав зробити. Бог послав його проповідувати до Ніневії, бо той народ був дуже грішний. І Бог задумав його знищити. Але каже, я дам їм останній шанс. Я пошлю мого пророка, того Йону, щоб він прийшов до того народу і проповідував їм. І якщо вони навернуться, я їх помилую і не знищу. А Йона не хотів того зробити. Він каже, Боже, та вони не послухають мене. Вони грішники, страшні грішники. І в результаті, хто уважно читав ту книгу, в кінці Йона все ж таки виконує те, що Бог йому говорив. І той грішний, пропащий народ навертається. Вони почули, що або вони навернуться до Бога, або вони їх знищать з лиця землі. І стається в тому місці щось цікаве. Геть усі, без винятку, від малого до великого, від багача до бідного, від навіть цар, знімають свій одяг, вдягають веретище і постять, і моляться, посипаючи голову попелом, випрошуючи Господа милості для своєї землі. І Бог помилував їх.
Скільки днів в цьому році ми справді віддали Богові посту за мир, за перемогу? Скільки справді доброї молитви ми промовили до Господа за мир і перемогу? Наші владики постійно закликають нас до цього. Ще з часів 2014 року для Франківської архієпархії є визначений день посту і молитви за перемогу, за мир. Це була середа. Кожна середа. Скільки часу ми справді віддали Богу, випрошуючи мир, випрошуючи перемоги для нашого народу. Нехай сьогоднішній день буде іспитом нашого сумління. Що особисто я, не депутат, не президент, що особисто я зробив для того, щоб настав мир і перемога в моїй країні? Я особисто. Даймо відповідь у своєму серці, не лукавлячи, не ховаючись.